У місті Світловодську, що на Кіровоградщині, є свій м'ясокомбінат. Тут працює завод «Пластмас» та на місцевому родовищі видобувають граніт. Але нещодавно місто облетіла гарна новина. Тут запрацював свій нафтопереробний завод.
Мы насчет бензина, две тонны бензина хотим взять.
Это надо будет вам ехать туда на офис. Вот вы сейчас едете и налево.
Налево? Да мы там проезжали.
Сразу первый поворот налево, и там опять же налево.
А вы ни цену ничего не знаете, да?
Без понятия, абсолютно без понятия.
Спасибо, спасибо.
Ну, если бы знали, сказали, а так я даже сам не знаю.
Трохи дивно, адже ми чули про Лисичанський ен пе зе, Кременчуцький, заводи у Одесі та Херсоні. Про Світловодський нафтопереробний чуємо вперше. Але яка різниця? Головне, це нове потужне виробництво, яке наповнить податками місцевий та державний бюджети. Правда, ця жінка цьому факту не радіє, тому що мешкає поруч із заводом.
Запах химии, особенно по ночам. Вот. И просыпаешься, ни окна пластиковые не защищают, прям через стекла это все проходит. Вот этот вот едкий запах, запах вот ацетона, какого-то спирта, не могу понять чего. Начинаешь утро с, с таблетки седалгина.
Ідемо до офісу підприємства розпитати, чому так погано з екологією. Бачимо, люди тут працюють скромні, навіть вивіски немає.
А можно с руководством вашим пообщаться?
Нету их сейчас.
Нету. Скажите, а бензин почем продаете?
Я откуда знаю, я что их продаю его.
Ну невже ніхто зі світловодських нафтопереробників не розкаже нам про свої досягнення?
А можете сказать, телеканал один плюс один приехали, очень хотят пообщаться. Позвоните кому-то там что-то.
Ну, просто их нету сейчас, они в отпуске.
Вообще никого нет?
Да, вы как раз попали, что они в отпуск уехали.
В отпуск. Где?
Оце не пощастило. Знайти новий нафтопереробний завод, приїхати з Києва, щоб розповісти про нього всій країні, і якраз у розпал робочого тижня, за годину до нашого візиту, все керівництво дремануло у відпустку. Але коли ми вже сідаємо у авто, до нас таки підходять.
А ви представились до нас, що ви приїжджали, щось робили.
А ви хочете знати, хто ми?
Ну, хотілося б.
Ми з телеканалу один плюс один.
А, які, а яка ваша тема нашого спілкування є?
Жаліються люди, що дихати нічим тут у вас вночі, якась хімія, щось таке.
А, у нас хімія.
Жінка каже, ніякого виробництва тут немає, а повітря псують свині.
Он до хімію роблять, а олійна фабрика, світрок. От там по вечорам та колбасу роблять.
Знов питаємо у першого перехожого.
Где здесь нефтеперерабатывающий завод где-то?
Нефтеперерабатывающий. Ну вот это же Альянс.
Повертаємося до прохідної. Старі заіржавілі резервуари свідчать, тут колись була нафтобаза. Але помічаємо в глибині території нові ємності для нафтопродуктів. А ось якась людина покликала охоронця. Той пише щось у відомість. А людина сідає у кабіну важкого бензовозу та заводить залізного коня на загадкове підприємство. Через годину бензовоз виїжджає та зникає у темряві із загадковим вантажем.
Наш терпець урвався. Їдемо до мера Світловодська. Уж він то повинен знати, що виробляють у його місті.
Говорят, у вас тут нефтеперерабатывающий завод работает. Правда, нет?
Нет, я это первый раз от вас слышу.
Міський голова категорично заперечує факт виробництва нафтопродуктів. Через десять хвилин розмови повторюємо питання.
Нефтепереработки у вас нет на территории города.
Есть предприятие «Альянс».
Щось починає прояснюватися. Мер викликає голову економічного управління виконкому. Жінка визнає, тут таки роблять бензин.
Бензовозы заезжают и приезжают, я так понимаю, что они занимаются на этой территории смешиванием.
Чи сплачують таємні хіміки податки, питаємо ми.
Я думаю, это уровень даже державной э, податковой инспекции, державной, даже не областной.
Фахівець намагається пояснити, як працює схема.
Мы попали в, в эти жернова в том, что у нас были очень высокие показатели э, экспорта по области благодаря этой фирме. И когда это все раскрутилось через Державную податковую инспекцию, вот как я понимаю на себя, это просто гонялось в воздух, понимаете?
Мне сложно понять.
Ну, и мне как бы тоже.
Отже, підприємство, на якому немає навіть вивіски. Все керівництво пішло у відпустку, побачивши нашу камеру. І нарешті, замість складного та коштовного процесу виробництва, просте змішування якихось інгредієнтів. Хто ж вони, ці світловодські хіміки? Сергій Коюн кілька років досліджує український ринок нафтопродуктів. Каже, не все паливо в Україні виробляють на офіційних ен пе зе.
Есть масса точек в стране, куда стекаются сырье для нефтепереработки, топливные компоненты, октаноповышающие присадки. Все это стекается на станции, на которых нет нефтеперерабатывающих заводов. Спрашивается, а зачем там нужны эти грузы такого очень специфического назначения? Ну, ответ очень прост. Все это сырье для нелегальной нефтепереработки.
Крім того, паливо, яке виробляють такі нафтопереробні заводи, справді є отрутою для авто.
Современные автомобили при попадании подобных нефтепродуктов — это для них равноценно клинической смерти.
В країні десять відсотків ринку, більше мільйона тонн палива обертається на тіньовому ринку. Кримінальні виробники добре почуваються, не сплачуючи акциз та пе де ве.
Суммарно это будет порядка где-то четырёхсот-четырёхсот пятидесяти долларов на тонне. Это составляет порядка тридцати процентов от конечной цены топлива.
Повз казни проходить більше мільярда доларів.
Там тяжко вилежати чотири години, больно. Я не можу.
Насті вісімнадцять років. Три рази на тиждень її кров очищує спеціальний апарат, тому що власні нирки дівчини з цим не справляються. Зараз хвороба загострилася.
Хочеться жити. Так само, як всі здорові діти.
На операцію та курс реабілітації потрібно сто тисяч гривень. Родина поки не може їх зібрати, хоча це фактично ціна життя.
Ну і взагалом, якби державу не крали чи не обкрадали, як правильно сказати, я думаю, що ці всі діти були б, напевно, забезпечені.
Тож, якщо б всі, хто набиває кишені на підпільних виробництвах, доносили хоч трохи до бюджету. Хоча, може, ще не пізно все змінити? Спеціально для податкової показуємо, де знаходиться офіс світловодської фірми. Гроші із задоволенням покажуть візит силовиків до цього, без сумніву, прибуткового виробництва.